Вітаю тебе на каналі крамниці Skaut 64. І сьогодні у нас на огляді ось такий Mini GT, а точніше це в нас Cadillac V серії під першим номером. І приймає участь він в гонках IMSA Daytona 24. І саме ця версія зайняла в нас третє місце. 708 номер. Ліцензійка в нас йде від General Motors і ліцензійка від TSM Model. Це в нас версія L, що обозначає, що вона ліворульна. Мені здається, що праворульної версії тут і не має бути. І це просто фантастичний болід, який приймає участь не тільки в перегонах Daytona 24, а також Le Mans. Ось, може, це якась підсерія, я десь помиляюсь, я думаю, в коментарях ви мене поправите. Тому що давно не дивився я цих серій. Так, з чого потрібно починати? Ну, по-перше, в нас є значочок Cadillac. Також в нас є скляні фари, і вони такі дуже великі. Це, я не знаю навіть, з чим це зрівнювати, тому що це не дорожній автомобіль, це саме гоночний болід, і він тільки одномісний. Каркаса безпеки я там не бачу, це капсулка в нас така йде. І якщо дивитися з висоти пташиного польоту, то виглядає щось як ракета якась, якщо чесно. Так, також ми бачимо, що тут в нас і тут видно колеса. Це, мабуть, зроблено для того, щоб автомобіль був набагато легше, бо все ж таки в перегонах вага дуже вирішує. Також в нас є тут циферка 01. Колеса взагалі дивляться фантастично. Там є спонсор Michelin. Деталізація дійсно крута, це в нас сліки. Інших колес ми тут і не чекали, якщо чесно. Так, і деталізація самих дисків непогана. Ліврея. Ліврея крута. Жовто-чорний колір в нас тут взятий за основу і виглядає неймовірно. Також в нас є така імітація карбону на спойлері. Думаю, на боліді це не імітація, воно так і має бути. І, як на мене, це здається, на боліді все йде з карбону, бо зараз це вуглеволокно є і в Формулі 1, і в Лемані, тому це так багацько таких штук. Так, також в нас позаду є фари, але вони не скляні, а промальовані. Не знаю, чому так, але і так дивиться непогано, ну, як на мене. І в нас є ось така переборка, зроблена вона 100% для аеродинаміки. І взагалі сам по собі болід непоганий. Непоганий. Побачити його в реальному житті було б, звісно, круто, а поїздити ще крутіше. Так, а як він їздить в нас тут? Їздить він непогано, і притискна сила працює навіть тут. Тому ось такий болід був у нас на огляді. Це Cadillac. Якщо вас зацікавило, можете придбати у нас в крамниці. Посилання є під описом відео. Ну, а з вами, як завжди, був я, Skaut Влад. Слава Україні!